Це стандартний стоковий комп-версія, називайте як хочете, обід від Ghost Cat. Це обід Роді дев'ятнадцять, який не підготовлений під безкамерку, в нього немає. А, ось він. Отже, я собі вирішив так, якщо задня покришка стане і буде тримати нормально тиск, то я буду збирати і передню. Але якщо вона не стане, то, звісно, немає сенсу і передню мараті, потім займатися цим, витрачати купу часу. І тоді я повернуся на камери на, на цьому байку. Зачеп тут є зверху, тут є невелика поличка, але вона під таким кутом. І цей фліпер має трошки допомогти, мені так здається. Подивимось. Але на даному обіді я вже проклеїв безкамерну стрічку і зверху проклав штатний фліпер для того, щоб утворити хоч якусь як в канавку між бортом та поличкою, яка має спрацювати як зачеп. А на задньому колесі я вже спробував зробити те ж саме, але без штатного фліпера. Ось так це виглядає мерзотно, якась мерзость. І в чому питання? Тобто, коли покришка спускається або тиск зменшується, вона автоматично зіскальзує з бортів. Про покришку. Це Racing Ralph Performance, сама звичайна фолдова покришка, яка не підготовлена під безкамерку, має дуже тонкі е, бокові стінки. Тож, е, але, але є певний досвід моїх друзів, які все ж таки встановлювали, встановлювали безкамерку на таку покришку. І я думаю, що це в теорії можливо, а от чи варто, чи ні, пишіть. Тому що в мене, якщо чесно, дилема. Камери е, з герметиком важать майже чотириста грам кожна. І, звісно, хочеться якось е, полегшити цю всю систему. Тому зараз я все ж таки думаю зняти це, е, повернути штатний фліпер для кращого замку, накачати по новій, зробити, додати ще герметику, бо тут майже нічого, тут е, я злив нижню частину гущі з штатного герметику і просто так змастив трошки. І тому не вистачає на всю покришку і сочиться саме через десь якісь дірки старі там, чи якісь тріщинки. Пропускає ось, наприклад, як ця. Пропускає повітря і спускає буквально десь там хвилин десять-п'ятнадцять і вже от, от в такому вигляді покришка. Але, що цікаво, досить легко накачується навіть з такого положення вищелкнутого.
А, ручним а, стандартним маленьким насосом. Так, де він? Такий насос. Це, що це, Shimano Pro, чи що це таке? Телескопічний насос, в принципі, реально накачувати, і воно тримає, але треба більше герметика, і щоб воно трошки защелкнулося. Тому ось штатний фліпер. Зараз будемо його повертати і перевіримо, чи справді це можливо. Тому що герметик виглядає так. Я його перелив в бутилку з-під слайму. Ну, але він виглядає як будь-який інший герметик, тобто він вонючий, я так розумію, на латексній основі. Звертається досить добре, але ось такі ось ми бачимо, як соплі. Тобто це вже, в принципі, сухе все і не тримає тиск. Основний е, велосипед на дві тисячі двадцять перший рік. Е, я так думаю, на даний момент, що нічого змінювати не буду, хіба що якісь там покращення, це трек Powerfly. Тому скоро буде огляд, чекайте, дивіться, кому цікаво, питайте, розкажу, покажу. І так, ну, почнемо. Чесно, я вже задовбався качати це вручну. І, звісно, було б набагато простіше купити все підходяще і обід, і покришку, але для цього бюджету, ну, прям руками знімається легко. Так, я сподіваюся, що вам все видно і що я не знімаю свої коліна. Мабуть, якось так. Потім перевіримо, чи вийшло, чи ні. О, ні, ну такі там щось є ще, в принципі. По герметику. Цікаво. Тобто герметик, в принципі, є. Небагато, але є. Що ми робимо далі? Тут ще варто попасти. У мене тут, звісно, закручено, мабуть, так, що треба плоскогубці брати. Канал я не забросив, не закинув. Я намагаюся в міру своїх вільного часу записувати якісь відео, і вони поступово будуть виходити, тому кому цікаво, чекайте. Що ж, продовжуємо. Значить, герметик виглядає так. Він, в принципі, є. Ну, на мій погляд, тут десь грам, може, чи мілілітрів десь чотириста. І, в принципі, воно по покришці розтеклося, але, мабуть, недостатньо. І довго так воно не має стояти. Тому зараз швиденько, без спецінструментів не обійтися, викручуємо. Викручуємо. Ніфіга собі, а я не туди кручу. Хе. Красава.
Не знаю, де мій ключик, тому буде плоскогубці. Стандартний, звичайний ніпель, ну, працює все, я не знаю, серцевина виймається, не треба нічого придумувати. В камери краще продати і купити таких ніпелів собі, чим а, псувати. Так, шукаємо цю отвір. Так, і тепер воно все дуже слизьке. Звісно, це додасть ваги, але я думаю, що то не так принципово, якщо мені треба, щоб воно просто тримало тиски, краще відпрацьовувало маленькі нерівності і, можливо, трошки зменшило мені вагу, бо колеса не з самих легких. Ну, в ідеалі, звісно, треба було б це почистити, але, якщо чесно, не хочу. Просто не хочу. Так, головне, щоб попала ця... Ага, є, дірка попала, супер. Зараз тоді дивимося, щоб все гарненько співпало по написам. Це ж теж важливо, іначе буде погано їхати. Ну і намагаємося заткнути. Я думаю, що це досить показова штука, якщо вона так легко руками було б, в принципі. Натягується покришка на обід, то, мабуть, вона так само легко може і зіскочити. Фу, я все забруднив. Ніпель. А ще ніпель, на диво, дуже підходить до всього кольору байка. Саме тому є така дуже велика, велике бажання його поставити. Взагалі цей байк купувався для, для моєї дружини. Але поки що вона не в змозі на ньому кататися. По технічним причинам, звісно. <laughs> Ну, от і підскажіть мені, як краще зробити? Зразу качати на три атмосфери, чи все ж таки спробувати просто качнути як є? Ручним насосом, стільки, скільки зможу накачати ручним насосом. Зараз перевіримо, чи взагалі вдасться після таких маніпуляцій його накачати ручним насосом. В принципі, я не проти попрацювати руками, але що це взагалі вдасться такого тиску досягти? Покришка не вщолкується. Ось питання до вас. Це тому, що такий обід, чи тому, що така покришка, чи все разом? Чи тому, що я не наклеїв стрічку? Зараз будемо пробувати качати. Качаємо.
Ну, походу, то до одного місця, що я качаю, треба, мабуть, її розправити трошки. Можливо, вже вона і не сяде так просто після переборки. Я ще попробую, звісно. Ні, мабуть, ні. Мабуть, що ні, треба компресор. А, питання знатокам, додавати ще герметика чи ні? Я думаю, що для першого разу треба додати. Думаю, що все ж таки для якості експерименту, блін, вже на штанах.
Єп, за сорок гривень штани, бля.
Можу сказати, тільки що капнув собі на штани. Не за сорок гривень. І тепер в мене є побоювання, чи взагалі можливо це відстірувати і наскільки воно впливає на тканину, якщо буде десь бризкати чи попаде на тканину. Але все ж таки спробую долити трохи сюди цього жижі. Подивимось, як воно буде працювати, чи буде взагалі працювати. Бо поки що є сумніви. Виглядає наче все ок, але як воно буде з велосипедними покришками дружити, невідомо. Так, і знову все брудне. Ну і зараз момент істини, чи вдасться накачати колесо компресором, до якого йшов в комплекті герме... герметик. Іде якась е, дитина з мамою, каже: о, а що це він несе? Це колесо, а мабуть, він його вкрав. Я так думаю, ну, <laughs> непогане зауваження. Може і вкрав, а може і не вкрав. І так, так як я не планував це знімати, то GoPro на вулиці сіла, але мені все ж таки вдалося накачати покришку. Вдалося саме в положенні, коли ніпель був знизу, тобто, мабуть, обід давив на верхню частину борту і краще герметизувався в той, в цій частині, і все ж таки вдалося не надто потужним насосом накачати до трьох атмосфер. Більше я не... Капець. Більше я не наважився, подумав, що цього достатньо. Чи це правда, подивимося. Зараз трошки протру. А, в принципі, що цікаво, що начебто воно починає залатувати навіть ті дірки, які в самій покришці були. Бо мені здавалося, що воно щось не, не дуже хоче закривати їх. Я трохи постучав по бортам збоку, тобто таким чином.
Звісно, це не, не прям такий спосіб. Краще було б покатати, мабуть, але катати зараз і не хочеться, і немає змоги такої, щоб два колеса зразу зробити. Тому зробимо так поки. І після цього зараз я його а, поставлю в раму і трохи покрутимо. Замітуємо їзду. Сподіваюсь, цього вистачить. Хоча мені здається, що вже підспустило з трьох. І воно де сочиться і сочиться. Цікаво де. Ну, думаю, що найкращий спосіб це все ж таки поставити сюди. Бо якщо і так не вийде, то я вимушений сказати, що я на цьому, мабуть, здамся і поставлю назад камери, бо воно того, значить, не варте. На цих покришках. Вони дуже лайтові. І, до речі, що цікаво, покришка не щолкала, тобто нічого нікуди не, не стягувалося. І от я не впевнений, чи це добрий знак, чи це неважливо. Чи це поганий знак. Робимо ставки. Я думаю, залишу її до ранку, і потім вже це буде як лакмусовий папірець, чи спрацювало, чи ні. Тоді вже буду починати робити друге колесо. Виглядає зараз. Тобто трішечки таки витікає, ну поки тримає, не знаю, наскільки це пальцями відчути воно дуже важко, вона зараз м'яка, ця покришка. Мабуть, треба ще покрутити. До речі, видно, як гуляє вісь ексцентрика. Трохи пригає. Не критично, але вже є якесь чи погнутість, чи що. А ще, судячи з усього, покришка не сіла, тому що є оцей люфт. Оп, без пальця можна залишитись. І коли я качав ручним насосом, то було все рівно, не було такого люфта, тому, мабуть, можна ще перекачувати, і вона має таки краще сісти. А може ні, може це із-за фліпера. Якщо вона не спустить а, в нуль, тоді зроблю друге колесо і тоді вже буду просто їхати катати. Бо зараз поки нічого не зрозуміло. Наче не шипить ніде і все.
Все має тримати, але подивимося на ранок, це буде більш показово. Зразу потекло. Причому конкретно. Прямо в борті покришки. Ну, в принципі, враховуючи те, що це їх слабке місце, то, звісно, печалька. Заляпав собі всю підлогу, але наче перестало шипіти. Але і тиск спустило знатненько. Знову починає шипіти. Ну, цікаво, буду наклеїти чи ні. Подивимося зараз. Ну, в принципі, воно звертається. Тому, по ідеї, має клеїти. Просто наскільки довго воно буде тримати. Просто мені здається, що сам герметик, він працює. Що вся проблема з цією покришкою, яка дуже м'яка, дуже слабкі борти, і плюс сам обід не підігрує, щоб зробити це нормально. Але в принципі, якщо качати два і п'ять, то це буде і накат, і за рахунок того, що вона має проминатися, може і нормально буде. Коротше, треба все тестувати, побачимо, буду тримати в курсі. Ну і ще хотів показати, скільки важить камера Maxxis двадцять сім п'ять на два тридцять п'ять з ковпачком, з, з гайкою. І ще тут був раніше Hermetic Slime камерний, але я його максимум злив. Та все одно я думаю, що камера буде важити досить суттєво, тому навіть в плані ваги має бути трошки покращення. Так, нуль. Ну ось. чотириста десять грам. Це просто камера. Ну, я думаю, що я герметика і стрічки, і ніпель набагато менше буде. Ну, мінімум вдвоє. Тому вважаю експеримент вартим уваги і раджу всім переходити поступово на безкамерку. Навіть якщо трансформувати вартість камер, навіть тим паче суперлайтових камер, там, які важать по сто грам, вартість герметику, то виходить, якщо не те ж саме, то ви точно відчуєте покращення в плані е, накату і просто відчуття від того, як працює покришка.
І так, на ранок маємо такий результат. Явно підспустило, але з бортів не, не злізло і ну, не повністю. Я не знаю, чи тут є одна атмосфера, чи більше. Але результат, мені здається, дає якусь надію на те, що воно все-таки стане. Спробуємо ще раз підкачати і тоді вже покататися, і буде видно. Так виглядає переднє колесо. Я намагався залити так само герметик і накачати його автомобільним насосом, але покришка не защолкується, не сідає на борти, не липне до них, і, мабуть, ще тому, що я погано розмішав герметик, і він, тобто вся гуща залишилася на задньому колесі, і там все, в принципі, стало і поки тримає. А тут все дуже рідке, і воно просто витікає навіть скрізь покришку. Але все ж таки щось ось <laughs> видно, ці соплі вони. Тобто він працює, але не там, де треба. А, тому, мабуть, цю проблему вирішив би якийсь бустер, чи якийсь насос з бустером, чи просто компресор, який з об'ємом зразу може потужно дати там в три атмосфери. Але так як його немає, то моя задача зараз все ж таки максимально склеїти ці борти і потім спробувати ще раз накачати. Покришка після засихання герметика, який повитікав всюди. Зараз спробуємо накачати. Якщо вдасться, то будемо тестувати надалі. Коротше кажучи, вирішила питання лише великий компресор з, з балоном. Тобто автомобіль не справляється, великий компресор защолкнув. В принципі, поки все тримається, будемо катати, коли сніг перестане йти. Поки так. Тобто можна сказати, що в принципі автогерметик, не підходяща покришка, не готовий обід, китайська стрічка, китайський звичайний ніпель за п'ятдесят гривень. Працює. Як довго, побачимо. Заклеїла боковини і поки що тримає.
І так, можемо зробити висновок, що з автогерметиком ви можете поставити безкамерку, але, скоріш за все, вам знадобиться потужний компресор, а також треба звернути увагу на фліпер. Покришка, скоріше за все, не буде щолкати, але триматися має, особливо якщо ви не будете переходити за, на занадто низький тиск. Тож пишіть, що ви думаєте, чи це має сенс, чи пробували ви, який саме герметик кращий, які наслідки, або ж питайте в коментах, покажу, як воно виглядає зсередини через пару років, так що до зустрічі!